І подивитися, хто сьогодні буде тут в інтернеті. А ще плюс не дуже така льотна погодка, прохолодненько, мокруватенько за вікном, то я думаю, що більшість людей зараз в ліжечку під ковдрою, може з телевізором або з телефоном. Тому сподіваюся, що хтось нас буде бачити і чути. Так, дякуємо ще за вподобайки. Ну і можете запитувати, які там питання вас хвилюють, тому що інформації дуже багато. Якщо ти не експерт у цій сфері, то можна заплутатися. Навіть я, буває, читаю новини на одних ресурсах якісь одні новини, на інших ресурсах інші новини, тому я вже так більш-менш орієнтуюсь, тому я розумію, що
Мгм.